Ніхто не живе і скільки пилюки. Да скільки пилюки. Моль. Моль, моль, моль.
Зернові треба ж мені посіяти якось.
Е, щоб дощик пішов, да?
Ну а я же, то я ж їду, будемо дощ, до зернові треба посіяти там.
Бач, воно посохне, Мітя.
Да.
Мітя в гості прийшов.
Привет.
Ну, це мокре ще. Я тут уже белю, до грубку побеліла.
Да? Да що не насобираєш, як ти?
Отако грубку побеліла. Бачите? Ні, я в Ютуб. Бачите, що поробила? Повивішувала все. Повивішувала, хай провітриться, да перетрепаємо все. Бачите, що робиться. Це нам тут буде і ніч, Мітя. Побачиш.
Ну то й хорошо, ну.
Буде ніч. Мітька, як завжди, красиві. Мітя, як завжди, красиві.
Ай, я, ай, ти йопла.
<laughs> Які красиві. Мітя завжди одинаковий. Що молодий і до сих пор молодий.
Дякую.
Правда? От що ні, да. Дивись, обрати внимание, яка красива краска. Це я сьогодні купила. Такі діла, мої дорогенькі. Роботи буде нам тут на ніч. Мітька прийшов нас перевідувати, наробився, вже, каже, дві неділі тут у селі. Завтра вже буде їхати, ми будемо, а ми будемо працювати. Ну що ж ти? Його ж треба освіжити обов'язково. Павутіння тако, де у кожну цю до полосочки, де я оце белю, це ж покрали, верхушки познімали. Було в нас ровненько, повикрадали хазяя. Везде павутіння, везде. Хоча я його і обганяла, все, все одно є павутіння. Це вже все, воно вже зараз до освіжиться і все. Класно буде. Ну, буде свіженько. Так. Друзі, начало дев'ятого вечора. Я бігом помила підлогу. Дивіться, яка у мене біла хата. Білюсінька, ну ще не посохла до кінця. Тут у мене вже порожній угол. Я там забрала шафу, там забілила ще. І так ми розставляємо наші меблі.
Ну і так, зараз повішу на окно. Ось таке чистота. А тут безлад. Груба біленька. Тут у мене все вже буде завтра. Я трохи повиносила. Ну, таке у нас сьогодні діло.